Отримавши після матчу з Олімпіакосом у п'ятницю єдиний вихідний, вже наступного дня у суботу вранці команда знову хто поодинці, хто невеличкими групами стали збиратися в аеропорту нашого міста. Згодом автобусом з навчально-тренувальної бази з Придніпровська прибув основний контингент відлітаючих до турецької Анталії, яка упродовж останнього часу стала своєрідною домівкою для Дніпра. Адже саме звідти він після короткочасного тренувального збору вирушив до Києва на перший поєдинок кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти греків і ось знову повертається до вже знайомого обжитого Белека. Цього разу Мирон Маркевич, який, до речі, за Босфор діставався самотужки, провів чергову ротацію рекрутів, взявши на борт літака Близніченка, на якому наставник, здавалося, вже поставив хрест, а також Мігунова, Сватка і Палюха. Минулої суботи у залі відлітаючих адміністративної будівлі було майже порожньо, як мінімум до п'яти уболівальників і ще менше футболістів за столиками аеропортівського кафе, де вони до цього зазвичай збиралися перед польотом майже у повному складі, щоб випити ароматного напою на доріжку. Одним з останніх з'явився капітан команди Руслан Ротань, який без зайвих вмовлянь погодився на інтерв'ю, у ході якого він серед іншого поділився враженнями від гри грецького Олімпіакоса, порівнявши її десь з тим, що намагається демонструвати каталонська Барселона.
Вообще и организация игры, и то, как они держат мяч, то есть э, они дорожат, э, там, такой стиль Барселоны у них, э, они не пытаются там э, быстро там доставить мяч, быстро там или контратаку, или что-то провести, они дорожат мячом, очень хорошо держат его. Ну и плюс, конечно же, вы видели, исполнители у них э, очень высокого уровня.